Здорово, літа! Ви на каналі AllaboutG, а це значить, що зараз буде весело, цікаво та прикольно. Ось нарешті і приїхав мій DualSense Edge. Хто не знає, це топовий контролер для PlayStation п'ять від Sony. Він мався мені приїхати ще двадцять сьомого числа в день релізу, але проблеми з логістикою, і доїхав він мені тільки вчора. Цю розпаковку знімати я буду сьогодні, а відео, можливо, вийде завтра. А дивитись ви його будете хрен зна коли. Коротше, як казав мій дід, хорош пиздіть, давай до діла. Тому не буду витрачати ваш час, да і свій, тому що в мене і самого руки чешуться. Давайте розпакуємо його і подивимось, що з себе представляє DualSense Edge. Поїхали!
Доброго вечора, ми з України.
Так, як будемо розпаковувати, на столі чи так? Я думаю, що стіл — це банальщина. Я все буду робити на руках. Оп! А ось і він! Так, це нам не потрібно. Дайте тепер я хоч... Оу, які в мене сексуальні ножки. Так, дайте тепер хоч я сам на нього подивлюсь. Ну що, ну упаковка, як завжди, по сонівській уї... Звичайно, якийсь такий цей дешевий картон, все воно, ну, ну таке. От на рахунок упаковок Sony, ну, ну якось, ну це ж преміум контролер, він коштує, мать його, двісті сімдесят євро, ви тільки собі уявіть, пів вартості консолі і Sony, ну могли б вже якось, якось, ну, попрестижніше, якось по-багатому чи що, ну ми ж любимо по-багатому. Так, добре, давайте дивитись, що тут всередині. І я думаю, що все ж таки краще переміститися на стіл, щоб викладати. Бо тут аксесуарів дуже дохуя, масла навіть не так дохуя, як аксесуарів у цього контролера. <laughs> Поїхали. О, дивіться, який я ракурс замутив. І геймпад буде видно, і мене буде видно. Красота ж! Ну що, поїхали дивитись, що тут в цій коробці, як воно виглядає, відчувається і все-все-все. Мене прям ух, руки чухаються, якщо чесно. Так, поїхали. Так, треба дуже-дуже обережно це все робити, тому що якщо він мені не сподобається, то я його продам як новий. А ось і моя катана для розпаковочок. Та й мать, да як це таке можна було наклеїти? Алло, Соні, там що, йо, бля, що? Що це за наклейка? Як її здерти? Нахіра таке робить? Канцелярським ножом не можна відкрити. О, невже, галя. Тут зараз музика должна бути. Да, ну, ну упаковка така вже, ну. Але надію, що геймпад буде прям, прям крутий. Так, поїхали. Sony, конечно, по упаковкам вообще креативщики. Консоль в лоток для яєць. Запак... О, вау! Такої ще не бачу. Вона прям відкривається, ця коробка.
Ну, вже непогано. Тут що? Тут у нас макулатура, всякі інструкції. До речі, я всім дуже рекомендую читати інструкції. Там може бути е, дуже корисна інформація. Так, а ні, це гарантійка, а ось це так, це, це інструкція. Але мені вона не потрібна, адже я інтелектуально розвинений. <laughs> Як і ви, мої дорогі глядачі. Так, давайте до... Оце і все. Все, що є в коробці. Тобто ви її відкриваєте, і от такий от пакуночок вас чекає. Да, Sony, по емоціям від розпаковки ваших девайсів, ну, такі собі відчуття, якщо чесно. Подивимось, що буде далі. Так, тут же ж має бути якийсь футляр спеці... Воу! А кейс крутий. А він же мався бути чорний, здається, наскільки я пам'ятаю. Там це, цей кейс, він повинен бути, був би бути чорний, але в мене якийсь білий. До речі, мені приїхало два такі геймпади, тому що я замовляв, робив предзамовлення в двох місцях, щоб не було так, як з консолі, щоб вже на вірочку. Так що, можливо, другий буде чорний, але цей білий. Хм, прикольно. Ну що ж, давайте відкривати. Па-бам! А ось і він. Подивилися? А тепер я подивлюсь. Так, ну це вже цікавіше. Да, футлярчик для, для перевезення прикольний. Так, ця бумажка нам не потрібна. Ну, виглядає він професійно, професійненько, що я вам хочу сказати. Так, значить, тут у нас ось така сіточка, тут, я так розумію, це е, кабель ю ес бі ей на ю ес бі сі для, для заряджання. До речі, він такий чималенький, я думаю, тут метри, мабуть, з три є. І це дуже добре. Тому що батарея в цьому геймпаді, хто не знав, вона менша, ніж в оригінальному DualSense. Я <laughs> не знаю, чому так зробили, але прикиньте, тобто він ще менше буде тримати батарею. Е, ну, скільки він на ділі буде тримати, це вже я після тестів в детальному своєму огляді вам розповім. ю ес бі-шка нам поки не треба, у мене є своя, хай вона собі тут лежить. Так, тут є кю ар-код, я так думаю, його можна відсканувати, і там з'явиться якась інструкція та інформація про сам геймпад. Ну що ж, а тепер момент істини. А, хорошо, да, да, хорошо. Ну, в руках він лежить повністю як звичайний DualSense. Ось моє перше враження, я його взяв в руки по обхвату, по всьому. Так, де, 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 де звичайний? Ось звичайний DualSense, а ось DualSense Edge. Дивіться. І так. Так, це по... Хоча...
Ні, ні, це вже я себе накручую. Так, у мене тут виникли деякі технічні проблеми, але все я вже, здається, полагодив. Так, поїхали. На чому ми зупинилися? А, на тому, як відчувається цей геймпад. Ну, тактильно, так він е, лежить в руках. Та так само, як і звичайний DualSense. Тобто вони... Ну, може, я себе сам накручую, але ні, вони... Так, вони однакові. Хоча, знаєте, ось ця от зона, ось, ось саме ця, вона тут якась більш випукліша отут знизу. Це, мабуть, пов'язано з тим, що тут знаходяться дві додаткові кнопки. Ось вони. Так, що ще? Ну, ця сенсорна панель, вона, звичайно, трішечки наче, ну не трішечки, а геть нормально наче, вона чорного кольору і вся в значках PlayStation. Тобто квадратик, трикутник, кружочок та хрестик. І виглядає воно дуже стильово, я вам хочу сказати. Так, що по... О, а він тихіший. Якщо порівнювати з оригінальним DualSense, то кнопки тут тихі. Ну, це поки він новий, не знаю, може вони потім розробляться і будуть також дуже гучні, але... Хоча, в принципі, що може бути гучніше за контролер Xbox? Так, що у нас тут на задній стороні? А на задній стороні у нас ось кнопки, які регулюють хід оцих задніх тригерів. І так, що їх можна налаштувати. О, ход, хід. Тепер хід зовсім короткий, і це дуже круто для шутанів. Тобто тобі не потрібно там прям сильно натискати кнопку, чуть-чуть, і в тебе вже все спрацювало. Це дуже крута фіча. Так, ну ю ес бі Type-C це зрозуміло. Ось тут у нас ще місце для кріплення додаткових е- кнопок. Так що зараз ми їх причепимо і поб... А, ось ще якась кнопочка є. Реліз. Ага, це кнопка, яка відповідає за кріплення цих самих е- додаткових кнопок. Так, що у нас є в цьому чудовому футлярчику? А в цьому чудовому футлярчику у нас є оце, що таке, я хрен його маму знає, щось lock-unlock. Це треба почитати, до речі, інструкцію. Так, ну, звичайно, додаткові стіки, які можна замінити, вищі, нижчі, тобто, які вам подобаються, які пасують саме вам, ті ви можете і поставити. Ну і також ось, так, зараз вони все в мене повипадає звідси. Ну і також ось ці е, додаткові кнопки, які встановлюються на задню частину. А, тут ще якісь додаткові кнопки є, дивіться. Ось прям ще щось є. Куди це все ставиться, я не знаю, прям реально треба читати інструкцію. Так, давайте ми його зараз запакуємо, зробимо прокачану версію. І, і, і тоді я буду грати, а після того, як пограю, розповім вам, як воно йшло. Все ж таки, я, мабуть, скористаюся оцим ку ар-кодом і подивлюся, як воно да що воно. Є у нас відосик, який нам зараз розповість, що да як робити.
Так, ну подивився я відос, що да як туди цеплять, все тепер зрозуміло. І ця фішка це для, іменно для кабеля, щоб сюди його продіваєш, щоб він десь там тримався. Ну, не знаю, сильно вона потрібна чи ні. Є два типи цих задніх кнопок додаткових, вони є в формі таких ось, таких ось лепестків, і вони є ще також менші. Вони, до речі, металеві, і це дуже прикольно тактильно. Тобто це все залежить від того, які вам більше подобається. Хочете, туди встановлюєте ось на цю задню частину такі лепестки, а хочете ось такі ці менші. Я встановлю, мабуть, все ж таки оці. На них є ось відмітки ел бі, це означає, значить, що це лівий, і ми його встановлюємо сюди в ліву частину. І ер бі правий, відповідно. Ось якби і все. І ще в нас з'являються дві додаткові кнопки. І того у нас їх раз, два, три, чотири. І ще ми можемо контролювати хід задніх тригерів. Ну це прям круто. Ось так це все виглядає. Задня частина, е, отак ось ось. Нижня частина і тут. Ці також можна змінювати. Змінюються вони дуже просто, просто потягнули і вона ось знялася. Дуже, до речі, легко і прикольно. Так, встановлюємо її назад. Ну що, ось такий от DualSense, такий набір, двісті сімдесят євро, це пів вартості консолі. Варте воно того чи ні, це вже я вам скажу після того, як я добре його протестую. Так, по першим враженням в руках це в принципі той самий DualSense, тільки з додатковими кнопками, з прокачаною такою модною сенсорною панеллю. Ну і зовнішній вигляд в нього трішки прикольніший, тому що хрестовина та кнопки чорні, і воно прям, прям стильово дуже виглядає. Як воно буде на ділі, скільки тримає батарея, зручно, незручно, це вже все ви дізнаєтесь в моєму огляді. Так що, хто не підписаний, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. На сьогодні в мене все. Всім добра, бережіть себе.